До уваги платників фізичних осіб. П'ятихатська державна податкова інспекція Головного управління ДПС у Дніпропетровській області нагадує, що з 1 січня 2024 року розпочалася кампанія щорічного декларування доходів громадян, яка триватиме до 1 травня 2024 року. Щорічне декларування доходів громадян передбачає подання річної податкової декларації про майновий стан і доходи громадянами, які отримали у звітному 2023 році доходи, з яких не сплачено податок на доходи фізичних осіб, та громадянами, які бажають використати своє право на податкову знижку. Обов'язок подати податкову декларацію про майновий стан і доходи виникає у громадян, які протягом звітного періоду отримали доходи, з яких при нарахуванні або виплаті ПДФО не утримувався, доходи від особи, яка не є податковим агентом, у тому числі від здачі в оренду власного рухомого чи нерухомого майна, продажу власного майна, продажу власної сільськогосподарської продукції фізичним особам тощо, спадок від осіб, які не є членами першого та другого ступеню споріднення, та подарунки від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня споріднення, доходи від продажу інвестиційних активів, іноземні доходи. Шановні платники податків, П'ятихатська державна податкова інспекція запрошує всіх громадян, в яких виник обов'язок щодо подання річної податкової декларації, виконати свій конституційний та громадянський обов'язок, своєчасно задекларувати доходи та в повному обсязі сплатити податкові зобов'язання задекларовані. Адже своєчасна сплата податків – це запорука, в першу чергу, миру в нашій державі. Дякую за увагу.